Прикарпатським журналістам презентували унікальний фотоальбом про діяльність дивізії «Галичина» на Івано-Франківщині. Видавці запевняють, світлини, зібрані у ньому, досі ніхто не використовував. Збирали їх у приватних колекціях колишніх учасників дивізії, обласних та міських архівах.
Ідея створення фотоальбому належить ветеранам дивізії «Галичина», яких у місті залишилось лише четверо. В такий спосіб, кажуть, хотіли зафіксувати історію. А видавництво української патріотичної літератури «Лілея НВ» допомогло якнайкраще втілити цю ідею в життя.
Ми робили не для себе, ми робимо, це історія, жива історія. Внуки лишаться і не будуть знати, хто його дід був, чому він йшов до дивізії. І ми вирішили то зробити.
Альбом є унікальний, запевняють його творці. По-перше, вийшов він у річницю бою під Бродами. Також у ньому описані причини виникнення та діяльність дивізії «Галичина» на Івано-Франківщині. А ще, додають, фотоальбом містить унікальні світлини з приватних колекцій колишніх учасників дивізії, обласних та міських архівів, які до цього ніхто не використовував.
Він був досить важкий в реалізації, треба було шукати фотографії, переконувати родичів дивізійників, яких вже, на жаль, немає на цій землі, щоб вони дали світлини, що вони підуть на добру справу. І от таким чином півтора роки ми цю книжку упорядковували, і вийшло, от, власне, таке видання, яке ми зараз маємо тиражем 1000 штук. По ниточці, по ниточці ми зробили таку сорочку, яку можна назвати фотоальбомом.
До речі, фотоальбом для широкого загалу презентуватимуть 5 серпня у Народному домі.